Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І я рада вітати гостя нашої студії. Це Віталій Шульга, голова правління акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Віталію, переважно говоримо ми про газ, коли починається опалювальний сезон чи взимку, але цього разу все ж таки, напевно, більш справедливо говорити саме перед літом, перед початком літа, тому що літо – це традиційно така гаряча пора для комунальників. Скажіть, будь ласка, які зараз перед ваш, вашою компанією стоять необхідні роботи, які потрібно виконати для того, щоб взимку прикарпатці були з газом?
Так, дійсно, сьогодні ми спостерігаємо закінчення опалювального періоду, але для газовиків, і не тільки для газовиків, це активний період часу між опалювального періоду, щоб підготуватися до початку нового опалювального сезону. І як всі попередні роки, ми у відповідності інвестиційної програми, яка затверджена на поточний рік, ми виконуємо ряд регламентних робіт, щоб вже опалювальний сезон, який настане, у нас пройшов безперебійно, безаварійно, і всі споживачі залишалися із газом, і щоб ми цю роботу, цей обов'язок, який на нас покладається першочерговий, це розподіл природнього газу, зробили його якісно і споживачі залишалися задоволені нашою послугою. Коротенько хотів би сказати, що таке інвестиційна програма, що це за документ, у відповідності якого ми працюємо якраз в плані реконструкції, модернізації мереж, щоб оця безпека газопостачання і надійність зберігалася. Інвестиційна програма – це документ, який затверджується ен ка ер е ка пе. Перед тим, як в інвестиційну програму попадає один чи інший об'єкт для модернізації газотранспортної мережі чи для ремонту, проходить комплекс робіт. Який саме комплекс робіт? Це є обстеження газових мереж, визначення їх непридатності, які в перспективі стають в основу інвестиційної програми, затвердження її і виконання. В інвестиційній програмі чітко є визначена кількість об'єктів, які підлягають заміні, капітальному ремонту чи модернізації. Туди попадає також сума чітка на фінансування цих робіт, і відхилення від інвестиційної програми по року не має складати більше як п'ять відсотків. Це досить такий важливий документ, який регламентує оці всі речі, що я назвав. Це можна його порівняти там з бюджетом, бюджетом обласним, бюджетом державним і так далі, що коли вже попали якісь об'єкти в цей перелік, вони однозначно мають бути виконані в повному об'ємі і вчасно, тобто до початку опалювального сезону. Що передбачається інвестиційною програмою нашої компанії на двадцять третій рік? У двадцять третьому році в інвестиційній програмі у нас передбачається заміна близько двадцяти кілометрів газових мереж і заміна майже ста одиниць газорегулюючого обладнання. Також у нас по цій інвестиційній програмі попадає близько там тринадцяти тисяч лічильників на заміну і ряд інших таких вже менш важливих заходів, які потрібно зробити. На сьогоднішній день компанія вже профінансувала на сьогоднішній день майже шістдесят відсотків матеріально-технічних цінностей, які треба закупити і в перспективі їх встановити. Це газорегулююче обладнання, це труби, які потрібно використати в цій модернізації. І вже на сьогоднішній день практично п'ятдесят відсотків ми отримали цих матеріалів від постачальників. Попередньо були проведені, зрозуміло, що тендера, і вже ці матеріали ми отримуємо. У всіх наших районних відділеннях вже на сьогоднішній день ці роботи розпочаті і активно ведуться. Тому принагідно десь звертаюся до наших телеглядачів, наших клієнтів, компанії з розумінням віднестися до виконання цих робіт, бо в деяких випадках вони потребують припинення газопостачання на невеликий короткий період часу. І наші клієнти мають розуміти, що це потрібно для цього, щоб ми провели ці регламентні роботи, щоб потім в опалювальний сезон якомога менше було різних зупинок чи тих чи інших ситуацій, які би несли негатив в постачанні, в розподілі природнього газу.
Я так розумію, що заміна мереж – це одна з головних таких статей витрат, статей витрат саме з цієї інвестиційної програми. А загалом в якому стані е, наші мережі? Тому що ну, не секрет, що їх прокладали в основному ще п'ятдесяті, шістдесяті роки, так найінтенсивніше відбувалося.
Так, основна Основний час для газифікації, да, він був в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Багато часу минуло з цього часу, і багато речей в житті змінилося, так? І багато речей змінилося в газотранспортній мережі. Що мається на увазі? Прийшли нові технології, прийшли нові матеріали, прийшли нове обладнання. Що я маю на увазі? Енергозбереження, почали утепляти будинки, почали ставити економічні котли і так далі. Коли в часі газифікації, зрозуміло, в тому часі працювали великі фабрики, заводи, і всі мережі розраховувалися під потужність тих споживачів. Час на місці не стоїть, все змінюється, і сьогодні ми спостерігаємо, що наша газотранспортна мережа завантажена лише на сімнадцять відсотків. Це є проблема, і це є сьогодні першочергова проблема, яку потрібно вирішувати, бо тому що для ефективної роботи газотранспортної мережі її завантаженість має сягати не менше як вісімдесят відсотків. Так, в принципі, і в Європі працюють газотранспортні мережі. У нас трошки інша ситуація. Що було для того зроблено і як на сьогоднішній день ми рухаємося в цьому напрямку, щоб цей, цю модернізацію газотранспортної мережі так зробити, щоб вона була завантажена на той відсоток, що я сказав. Близько десяти років тому ми почали роботу по оцифруванню всіх газових мереж. Що це означає? У нас на сьогоднішній день вся газотранспортна мережа є оцифрована і вона є в електронних картах. Тобто ми сьогодні в онлайн-режимі можемо бачити, яка ділянка мереж наскільки завантажена. Ми в онлайн-режимі можемо спостерігати і при застосуванні різних програмних комплексів розрахувати, яка сьогодні ділянка має бути поміняна на яку, щоб ефективність роботи газотранспортної мережі покращити, щоб підняти цей відсоток завантаженості. Бо тому що якщо ми зробимо заміну одного діаметру на інший, чи матеріалу стальну трубу заберемо, а поставимо поліетиленову того самого діаметра, це ефективність цієї роботи, ну, дорівнювати нулю буде десь так приблизно. Тому тут е, треба комплексний підхід до цього мати. І, в принципі, нас, нас на сьогоднішній день цей комплексний підхід є. Ми цю проблематику бачимо. І вся інвестиційна програма побудована практично на редизайні газових мереж. Редизайн газових мереж потребує також того, щоб в перспективі, коли прийдуть якісь сучасні види палива, і ми могли е, ці речі, які сьогодні ми монтуємо, це газорегуляторні пункти, регулятори, е, мережі працювали на тих новітніх е, видах палива. Так сьогодні компанія працює, так сьогодні компанія ставить перед собою завдання, і так сьогодні компанія рухається до того, щоб ці завдання успішно втілити в життя тут, на Прикарпатті.
Ну, ви сказали самі про ці новітні види палива, я так розумію, це водень, біометан, є інші ще. Наскільки взагалі це можливо в наших реаліях і для що для цього потрібно?
Да, це е, не то, що можливо, воно вже сьогодні і застосовується в нас в державі. Ще не дійшло це до Прикарпаття, але як приклад назву, в цьому році вже один біометановий завод, який знаходиться в Чернігівській області, був підключений до газорозподільної мережі. Що мається на увазі? До двадцять другого року законодавством не передбачалося підключення біометанових заводів до розподільних мереж. Електрики працювали як сонячні там панелі, можна було виробляти електроенергію і скидати її в загальну систему мереж, то в газі відбувалося зовсім по-іншому. Цього зробити не можна. Да, біометанові заводи були, вони виробляли біометан і вони ж його споживали. Що було проблематично, бо тому що можна виробити більше, але спожити менше, і надлишок не можна було нікуди віддати. В минулому році на законодавчому рівні це питання вирішилося, і вже сьогодні можуть біометанові заводи скидати цей біометан в загальні мережі розподільчі всієї системи газопостачання не тільки нашої області, а цілої України. Що стосується водню, це трошки цікавіший проект. Він в масштабах розглядається не тільки України, Європи, а в цілому цілого світу, бо тому що водень – це Чиста енергія, і е, він при спалюванні не виділяє шкідливих речовин. Тобто весь світ сьогодні бореться з забрудненням, весь світ сьогодні шукає альтернативу заміни паливу, яке не викидає шкідливих речовин, а я маю на увазі це вуглекислий газ С О два. І от при спалюванні водню С О два відсутній. Як наше підприємство в цьому напрямку підтримує цю ініціативу і розвивається? Ми одні з п'яти областей України беремо участь в цьому проєкті. Участь в дослідженні взаємодії водню з різними елементами газотранспортної мережі. Що мається на увазі? Це як діє водень на регулятор тиску, як водень діє на метал труби, як водень діє на поліетиленовий газопровід і так далі. Немає сьогодні досліджень, які би сказали отак, отак. Тому ми збудували в Богородчанах полігон, де зімітували газотранспортну мережу з усіма складовими. Ми на сьогоднішній день вже можемо оцінити ряд дослідів, які ми провели, їх ефективність і перспективу застосування такого виду палива, як водень. Є позитивні зрушення в цьому напрямку, а саме ми змогли досягнути на цьому полігоні концентрацію метаново-водневої суміші вісімдесят п'ять на п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять відсотків водню ми сьогодні можемо, в принципі, додавати до метану. І така суміш буде ефективно працювати. Ми випробовуємо на цьому полігоні все газорегулююче обладнання, яке ми, от, я вже сьогодні говорив, монтуємо по інвестиційній програмі. Тобто, якщо завтра такий вид палива буде і його можливість буде для застосування, то ці речі, які ми сьогодні робимо, вони завтра не будуть потребувати заміни, а вони будуть використовуватися вже з тим новітнім видом палива.
Ем, Також на цьому полігоні є імітована кухня, де є газоспоживаюче обладнання, газова плитка, де ми також, та інше обладнання, де ми також спалюємо цю метанову водневу суміш і бачимо, як працює прилад, які плюси, які мінуси, які недоліки, як їх усувати і з чим ми можемо, в принципі, в перспективі зустрітися, щоб вирішувати ці питання, плюси або мінуси.
Тобто це вже питання, ну фактично, яке є зараз у роботі. Це не якась така віддалена перспектива, це наша, фактично наші реалії.
Ні, це не віддалена перспектива, це кроки, які давно ми започаткували, і ми йдемо по цій стратегії. Разом з науковцями ми працюємо. Цей проєкт не є індивідуальний, що наша компанія тільки займається, а ми в тісному діалозі з науковцями, вони надають всебічну нам підтримку в цьому напрямку, в дослідженні, бо тому що це досить цікавий проєкт, і якщо в часі він знайде своє застосування, ми тільки від цього виграємо, бо тому що сьогодні ви ж розумієте ситуацію взагалі з забезпеченням країни газом як таким, так? Його або треба десь купити, ну, не за маленькі гроші, або його треба добути. Це теж експлуатаційні витрати немалі. А тут можна замістити п'ятнадцять-двадцять відсотків водним, який, в принципі, набагато легше можна отримати.
Давайте поговоримо трішки так, про те, що близьке, напевно, для кожного. Я знаю, що вже мало б запрацювати, чи вже запрацювала диспетчерська служба сто дванадцять. Це така якби чергова диспетчерська служба екстреної допомоги населенню за єдиним номером. Чи воно вже працює і які вже є відгуки?
Е, ну, в мене, в принципі, як і у вас, одна інформація щодо одного єдиного номера сто дванадцять, на який має, який має об'єднати чотири гарячих номера сто один, сто два, сто три і сто чотири в один єдиний сто дванадцять. Ми учасники того процесу, бо тому що з, один з гарячих номерів сто чотири – це є наш номер, і ми ведемо сьогодні з спеціалістами діалог, що потрібно для того, щоб це в найкоротший період часу можна було втілити в життя. Але я би хотів поділитися досвідом, позитивним досвідом. Ми вважаємо як компанія, бо тому що нам в минулому році вдалося таку вже оптимізацію номера сто чотири зробити. Що я маю на увазі? <clears throat> Раніше номер сто чотири був прив'язаний до території. Наприклад, якщо ми в Надвірнянському районі телефонуємо на номер сто чотири, ми попадали в диспетчерську службу, яка знаходилася на території Надвірнянщини. Так? Ну і в різних так регіонах. На зміні працювало вісімдесят диспетчерів. Це, ну, великий об'єм покриття території, бо це є ціла область. І нам ем, ці виклики постали перед нами, і ми хотіли це е, оптимізувати, цей процес. І нам вдалося зробити цей номер сто чотири, щоб він не потрапляв в регіональні наші відділення, а потрапляв зразу в область. Ми створили центральне диспетчерське управління в місті Івано-Франківську. І тепер кожен дзвінок, який поступає з будь-якого регіону нашої області, він попадає в Івано-Франківськ. На зміні сидить п'ять диспетчерів і висококваліфікованих диспетчерів, і вони приймають цей дзвінок, дають інструктаж і відповідно відсилають відповідну бригаду, яка в якому регіоні потрібно, на ту чи іншу ситуацію, яка виникає в нашій роботі і по якій звертається споживач до нас. Це пришвидшує процес, це в процесі є швидка правильна комунікація. А якщо є швидка правильна комунікація, це запорука успіху швидкої ліквідації тої чи іншої ситуації. Тому ми підтримуємо таку ініціативу створення одного єдиного номера, бо тому що якщо поступить на цей номер дзвінок, то ця людина, цей диспетчер, який там буде приймати, може об'єднати дві-три служби. І коли споживач телефонує зараз, в даному випадку, як працює система на один номер телефону, то йому може ще потрібно на інший і ще на інший зателефонувати, щоб викликати дві-три служби. Тут, коли він скаже проблематику, це вже за цим номером диспетчер прийме рішення і відправить не тільки там газовиків, а може і швидку і, і, і так далі.
Ну, швидку, напевно, треба.
Тому це добра ініціатива, і я думаю, що вона мала би ближчим часом бути втілена в життя. Е, бо тому що це, це що нове, це дуже добре, бо тому що воно вже з сучасними підходами, воно вже е, працює зовсім по-іншому і по-новому.
А щодо обліку газу, знаю, що минулого року відкрили метрологічний центр. Наскільки працює він по-новому і наскільки задоволені споживачі і ви як компанія?
Да, у нас був теж такий цікавий проект. До речі, Центральне диспетчерське управління – це був другий проект в Україні, такий відкритий в нашій області. І другий проект в Україні – відкриття метрологічного центру. Ми в грудні минулого року відкрили великий метрологічний центр. Цей метрологічний центр найбільший в Східній Європі. Потужність такого центру дозволяє повірити тисячу лічильників в день. Це великий об'єм лічильників, які можна в один день повірити. Цей центр надає не тільки послугу по повірці побутових лічильників, промислових, як я сказав. В цьому центрі також проводяться роботи по виготовленні промислових лічильників.
Складне, напевно, таке питання, але дуже важливе – це розрахунок населення, власне, плата за доставку за газ. Наскільки ситуація змінилася з початком повномасштабного вторгнення? Які тенденції ви зараз спостерігаєте?
Да, війна вплинула, безумовно, на розрахунки за розподіл природнього газу, і ця компанія відчула. Але час, мабуть, що розставив все на свої місця. Люди зрозуміли, що компанія працює, компанія виконує свою роботу, доставляє вчасно і безперебійно, безаварійно газ до споживачів, до наших клієнтів. І дисципліна оплати покращилася. Ми сьогодні спостерігаємо за чотири місяці дев'яносто вісім відсотків рівень розрахунків по всіх наших споживачах за розподіл природнього газу. Це не можна сьогодні сказати, що малий відсоток розрахунків, за що сьогодні хотів би подякувати всім споживачам, що розуміють цю ситуацію і вчасно розраховуються за ці послуги, бо за ними стоять багато важливих речей, в тому числі це, що я вже сьогодні сказав, і ми з вами говорили, і виконання інвестиційної програми, і вчасний виїзд аварійних служб для локалізації чи ліквідації можливих аварійних ситуацій. Бо тому що компанія Обслуговує практично п'ятнадцять тисяч кілометрів мереж. Це дуже велика павутина цілої області, і вона потребує щоденного нагляду і догляду. І цей рівень розрахунків свідчить, що ми можемо вчасно зробити багато регламентних робіт, щоб в перспективі і не тільки опалювальний сезон, а міжопалювальний сезон проходити в безпеці і в надійності надання такої послуги. Такий рівень розрахунків свідчить також, що ми вчасно можемо і розрахуватися по своїх зобов'язаннях, і податкових, і не тільки податкових. Якщо розглянути це в двадцять другому році, компанія сплатила триста сімнадцять мільйонів податків. З них дев'яносто вісім мільйонів місцевого податку. Тобто цей податок реально він відбувся, це живі гроші, які були оплачені, і вони всі були закумульовані з тих коштів, які споживачі розраховувалися вчасно за надані послуги наші. Також в цьому році ми вже практично сто мільйонів оплатили податків, також різних, і до бюджету державного, місцевого. Тобто компанія працює, компанія йде до споживача, пояснює дотримання правильно цієї дисципліни розрахунків, бо за нею багато чого стоїть, в тому числі і сьогодні зрозуміло, що найпріоритетніше – це допомога нашим Збройним силам. І компанія також не стоїть осторонь цього питання. У нас активно це питання з перших днів повномасштабного вторгнення відбувається. Був і волонтерський штаб створений на допомогу, і ми закумулювали в районі семи мільйонів коштів на допомогу З С У. Ми придбали і передали близько п'ятнадцяти автомобілів, підготовлених високої прохідності нашим Збройним силам для виконання цих першочергових завдань, перед якими, перед, які сьогодні перед ними стоять. І не можна сьогодні осторонь стояти, спостерігати. Чим більше таких активних людей і підприємств буде допомагати не одноразово, а на постійній основі, тим швидше буде, мабуть, це бажана перемога, і всі наші хлопці, дівчата приїдуть живі, здорові назад по своїх домівках.
В принципі, ми цієї зими теж зрозуміли, наскільки важливою є ділянка енергетичний, енергетичний фронт, наскільки він важливий, і чекаємо, що цієї осені нам вдасться подолати і зими подолати нові виклики. Дуже дякуємо за розмову. На жаль, час програми добігає кінця. Віталій Шульга, голова правління А Т «Івано-Франківськгаз», був нашим гостем. Дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.